Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте. Ми дуже чекаємо. Перша пошукова історія сьогодні з Київщини. В кінці березня в селі Підгайному зникла літня жінка Катерина Макарівна Бондар. Фронт на той час підкотився вже до самого села. Людей почали екстрено вивозити на Житомирщину і на Західну Україну. Що ж до Катерини Макарівни, то вона була просто в шоковому стані. Росіяни розбомбили її будинок і, скоріше за все, пані Катерина втратила всі документи. Давайте послухаємо, що розповідають її внучки.
До Підгайного росіян не пустили, проте вони на якийсь час закріпилися в сусідньому селі і звідти вели масовані обстріли, зокрема й забороненими фосфорними бомбами. Люди сиділи по погребах. У Галини Руденко, внучки Катерини Макарівни Бондар, інколи переховувалися більше десяти рідних. Найстрашніше було на світанку, коли, як за розкладом, з'являлися ворожі літаки.
Чотири пролітає самоліт, чотири двадцять, чотири тридцять ранку. Це ми вже не всі с-, не спали, ми всі в погребі були, тому що в, в таке время у нас все время обстрілювали.
Витримавши тиждень безкінечних бомбардувань, жінки, рятуючи своїх дітей, почали тікати з села. Мусили евакуйовуватися і внучки Катерини Макарівни – Галина і Настя.
п'ятнадцятого березня ми виїхали з селища Підгайного, а вже потім ми направились на Рівне, де ми переночували і вирушили до Литви.
Село боронили наші солдати, і чимало літніх людей почувалися захищеними і, попри явну небезпеку, відмовлялися евакуйовуватися. Спрацьовував і типовий для людей старшого віку принцип «вдома і стіни рятують».
Баба сказала, що я першу війну пережила тут, а я з своєї хати, я її тут, я хату строїла, я, ні, ну, я нікуди не поїду, я буду тут.
Рішення було непохитним, і Катерина Макарівна лишилась сама. У неї був слабкий зір, ходила, спираючись на палиці, і добре запам'яталась нашим солдатам, коли приходила до їхніх окопів, щоб попросити чогось поїсти. двадцять другого березня пересиджувала бомбардування у сусідки.
А на ранок її хата ну, попала ця фосфорна бомба, і хата її згоріла. Стінки стоять, але хата повністю вигоріла.
Одна бабуся з нашого села говорила, що коли все, все це бомбардування почалося, вона чула крик, ймовірно, моєї бабусі, але вона знаходилась в метрів п'ятсот від нашого будинку, і вона не впевнена, що ці крики були чи в будинку, чи на вулиці.
Проте, як вдалося з'ясувати, на момент удару Катерини Макарівни в хаті точно не було. На городі знайшли її палиці і слід від рук, на які вона впала, вочевидь, після вибуху.
Після того сказали, її хата згоріла, ну, бабу бачили, як вона, е, сусід, ну, там неподалік хата, там ніхто не жив, ну, наче дача, е, то вона коло, коло шифера ховалася баба.
Знайшлися свідки, які стверджували, що після вибуху бачили стареньку нібито на дорозі, непритомну і, можливо, частково паралізовану, і що її, ймовірно, врятували наші солдати в останню хвилю евакуації.
Були такі версії, що її вивезли військові до міста Житомир, але ми всіх, всіх, всіх знайомих, всіх, хто може знати, де вона знаходиться, всіх обдзвонили, ніхто нічого не знає.
Серед правдоподібних версій порятунку є ще одна. Нібито останній автобус з евакуйованими до Житомира, не зупиняючись там, вирушив до Закарпаття, і що Катерина Макарівна може перебувати там в одній з лікарень, або, може, її прихистили в якомусь соціальному закладі для літніх людей.
Після того нам сказали, що її показували під, по телевізору бабу, що вона потеряла пам'ять, що вона не може сказати, хто вона, але ми це точно не знаємо.
Де зараз Катерина Макарівна Бондар, невідомо, а самостійні пошуки дочки і внучок, на жаль, поки що зайшли у глухий кут.
Ми зв'язалися з Бердичівським інтернатом для літніх людей, в якому по одній з версій могла опинитися пані Катерина Бондар, але там її не виявилось. Ми продовжуємо її шукати і сподіваємось на вашу допомогу, шановні глядачі. Особливе прохання до працівників лікарень і соціальних закладів для літніх людей. Подивіться, будь ласка, уважно на це фото. Це Катерина Макарівна Бондар, літня жінка. Якщо вона раптом опинилася у вас, повідомте, будь ласка, якнайшвидше. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. Днями наша редакція отримала ще кілька фотографій людей, про долю яких їхні рідні геть нічого не знають. Давайте подивимось уважно і спробуємо допомогти. З Віталієм Володимировичем Токарем зв'язок урвався ще на початку війни. Чоловік мешкав у селищі Нижнє Попаснянського району Луганської області. Від сусідів рідним стало відомо, що в травні його дім було вщент зруйновано снарядом. І після того Віталій Токар виїхав власними «Жигулями», ну нібито до своєї приятельки Валентини Семенівни у селище Тошківка.
І відтоді про нього нічого не чути. Шановні глядачі, якщо у вас є хоч якась інформація про Віталія Володимировича Токара, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Акуратно припаркований в лісі мотоцикл – це єдиний слід, котрий хоч якось натякає на те, де саме зник Андрій Зубко, мешканець селища Михайло Коцюбинське на Чернігівщині. Колони російської техніки почали заходити в селище двадцять шостого лютого. І тоді на вулицях уже було повно окупантів. А двадцять восьмого Андрій виїхав з дому на мотоциклі і більше не повернувся. Зараз на зв'язок з нашою студією вийде хтось із рідних Андрія Зубка. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Гармаш Марина.
Розкажіть усе, що знаєте, коли і за яких обставин зник ваш чоловік.
двадцать восьмого февраля он где-то к двум часам выехал из дома проверить теплицы. Все нормально было, связь была, все. И потом где-то уже начало темнеть, его нет, он не, ну, нету и нету. Он ближе к семи часам вечера, у него полностью отключился телефон.
Скажіть, а може були якісь знайомі, яким можна було позвонити, розпитати про Андрія? Був іще якийсь спосіб його розшукати?
У нас есть с ним программа, он знает, где я нахожусь, я знаю, где он находится. двадцать восьмого февраля он пропадает. Я захожу в эту программу. Последняя локация его была в лесу. пятнадцать с копейками была. Ну, ребята говорят, что когда он ехал, шли войска. Он, получается, наверное, свернул, чтобы не показать, где он живет, и свернул в сторону леса.
А ці ваші друзі, вони їздили в ліс, перевіряли те місце, напевне. Що вони вам розповіли?
Говорят, что мотоцикл его нашли в лесу, аккуратно припаркованный. Ребята прошли округу там, ну, где нашли мотоцикл. На тот момент уже орки были у нас в селе. Не знаю, как им это удалось туда пробраться. Ну и все, вот это весь месяц мы были в оккупации. От Андрея ни звонка, ничего вообще, никто не знает где.
Марино, а в Михайло Коцюбинському були інші випадки, коли ось так безслідно зникали люди?
Пропало еще два человека. Одного нашли после того, как орки вышли. Нашли его там покувеченным и с простреленной головой. Ни Андрея, ни второго мальчика пока не нашли.
Скажіть, а росіяни до вас приходили, питали щось про Андрія?
Ну, когда пропал Андрей, через двое суток они ходили и светили мне в окна. Но никто не зашел, но в окна светили. Было не совсем весело.
Марина, а ви зверніться зараз до всіх наших глядачів.
Прошу всех неравнодушных, пожалуйста, помогите его найти, потому что его дома ждут, надеются на то, что он живой.
Марина, я вам обіцяю, що ми будемо шукати.
Я звертаюся до всіх, хто нас зараз дивиться. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Якщо вам відомо, де зараз Андрій Зубко і що з ним, напишіть нам, будь ласка, якнайшвидше. І ще одне. Можливо, Андрій все ж таки потрапив у полон, а тому насамперед ми чекаємо на відгуки від тих, хто повернувся звідти і, і впізнав Андрія. Напишіть нам, будь ласка. У нас тут іще одна фотозаявка на пошуки. Будь ласка, будьте уважні, бо, можливо, саме ви зможете допомогти об'єднати родину. На цьому фото Раїса Олександрівна Овчаренко, тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Її розшукує донька Світлана Овчаренко. Зв'язок з мамою урвався ще в середині березня. Пані Раїса Олександрівна жила в Маріуполі за адресою вулиця Купріна, шістдесят п'ять. На сьогодні відомо лише, що її будинок згорів, а востаннє її бачили в підвалі розташованого поруч дитячого садочка. Що з нею сталося далі, і досі невідомо. А тому, шановні глядачі, може ви десь бачили Раїсу Олександрівну Овчаренко, може ви знаєте, що з нею сталося, напишіть нам, будь ласка. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ну, а на фінал трошки позитиву. Ну, бо неможливо говорити тільки про пошуки. Хочеться і про зустрічі. Дивіться.
Подружжя Свиридонових уже на самому початку війни опинилося в епіцентрі бойових подій. Найзапекліші бої точилися на Гостомельському летовищі, зовсім поруч біля їхнього будинку.
Прилетіли гелікоптери, ми це все бачили у вікно, ми це все чули, ми з сім'єю, з чоловіком і з донькою сиділи в коридорі на підлозі.
Коли інтенсивність боїв зменшилася, подружжю вдалося вибратися, як тоді їм здавалося, у трохи безпечніший Ірпінь.
І ми з сім'єю взяли три рюкзачка, кота, собаку і пішли. І не знали, чи повернемось колись.
Дім для Тетяни Свиридонової та її чоловіка Вадима – це і Гостомель, і їхня батьківщина Маріуполь, де на той час усе ще залишалася мама Вадима Людмила Володимирівна. В ті дні зв'язок із нею їм вдавалося підтримувати лише кілька днів.
Но вот ты вчера, скажем, говорил с этим человеком, а сегодня у тебя нету связи с ним. Но ты прекрасно понимаешь о том, что там идут боевые действия, там идут жесткие бои.
На початку березня зник зв'язок із Маріуполем і з Ірпенем. Тож родина Свиридонових опинилася в інформаційному вакуумі. Вони нічого не знали про маму, а вона про них.
Ми абсолютно не мали ніякого уявлення, де вона, що з нею, чи вцілів її будинок.
чотирнадцятого березня Тетяна та Вадим виїхали на безпечну територію і одразу ж почали пошуки рідної людини.
Я шукала волонтерів, які допомогли нам вивезти нашу маму.
Але це все було безрезультатно. Коли я писала вік і писала, що я не знаю нічого про неї, ну, в принципі, мені більше ніхто не передзвонив.
Для Людмили Володимирівни кожен день, проведений у Маріуполі, був справжнім випробуванням.
Вікон там не було, все повилітало, і летіло скло, і все це було. Але
Как она рассказывает, она практически месяц сидела, вернее, спала в сидячем состоянии. Она не могла лечь, потому что задыхалась.
На щастя, в один із квітневих днів їм подзвонили знайомі з Маріуполя. Якимось дивом їм вдалося знайти зв'язок.
вони вийшли на восьмий поверх будинку і там спіймали зв'язок і подзвонили нам, сказали, що мама жива.
Розуміючи, що маму необхідно якнайшвидше вивозити, подружжя почало розглядати можливі варіанти евакуації. Хоча насправді це було дуже складно, бо, наприклад, виїхати автобусом уже було неможливо.
Она не могла выехать, потому что у нее проблемы с э, суставами, и сама бы она не дошла до автобуса.
І от знову ж ця людина, якій ми дуже вдячні безмежно, то, в принципі, вона знайшла перевізника, який через територію Росії, країн Балтії, Польщу і привезли маму в Київ.
Це був майже місяць дороги, і хоча в Києві всі раділи, бо здавалося, що все вже в минулому, але попереду був ще дуже довгий шлях реабілітації.
Это был совершенно другой человек. В психологическом, прежде всего, психологическое состояние, и второе – это физическое состояние. Она очень сильно похудела.
І от тепер найважливіше завдання родини Свиридонових – повернути маму до нормального життя. Ментально.
Для нее Мариуполь – это, ну, скажем, вся ее жизнь.
Ми її вмовляємо, просимо вірити в те, що все буде добре, і що весною ми поїдемо всі разом потягом Київ-Маріуполь. От якось такими, такими розмовами, такими думками, такими надіями і живемо.
Так приємно бачити щасливих людей. Ну, от чесно, дуже хочеться, щоб таких зустрічей було все більше і більше. І всі ми в редакції віримо, що так і буде. Але зараз я хочу звернутися до тих, кому вже пощастило пережити такі приємні емоції від зустрічі з рідними. Напишіть нам, будь ласка, як це було з вами, а ми розповімо про вас у програмі «Шукаю тебе». Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет.
Повірте, нам усім дуже важливо знати, що навіть найстрашніша і найдовша розлука може мати щасливий фінал. Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете знайти, або якщо ви когось упізнали в нашій програмі, напишіть нам на сайт допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.